Кого він обере, вас чи її? Дивіться, розклад, ми спочатку подивимося, що в нього до вас і що в нього до неї. І там буде зрозуміло, кого він буде обирати, чи буде він обирати взагалі. Але розклад підійде для тих, хто дійсно чітко знає, що в нього є інша. Тому давайте будемо дивитися. Ми не будемо дивитися, який він, ми будемо дивитися його відношення, що до вас, що до неї. І по цьому ви зрозумієте. Давайте, відношення до вас. Яке в нього відношення до вас? Маните його і дурманите, розбиваєте його життя просто на друзки. Тобто все те, що в нього було, тут, знаєте, як те, до чого він звик, те, як він звик жити, ви це все розбиваєте. Ви внесли просто, знаєте, якусь прям подих життя, іскру в його життя, перебування, понімаєте, на цій землі. Тобто він у нас виходить як король пентаклів. І у нього до вас дуже серйозне відношення, почуття у нього до вас є, але він, знаєте, типу, мені важко вирішити, з ким я буду, чи з тобою, чи з нею. Тобто, ну, я не знаю, його це виматує, вас це вимотує, те, що в нього там також є хтось. Але от потрібно розуміти, що ви просто, знаєте, його життя отак от рознесли. Окей, давайте, що в нього до неї? Ну, подивіться на карту. Видно на ній щось хороше, щось приятне? Він не хоче з нею бути. Почуття, вони, звісно, десь були, але зараз їх немає. Понімаєте? Тобто, тут з почуттями туго. Тобто вони можуть жити через те, що, до прикладу, там діти є, якісь зобов'язання, вона постійно пхає носа у ваші стосунки, до прикладу, вони розлучилися, да? Тобто стосунків вже ніяких немає, але вона така: здрасті. Тобто от до неї зобов'язання, гроші, там маю щось зробити, да? І все, до вас у нього є однозначно почуття, серйозні почуття. Окей, тепер, враховуючи те все, що ми знаємо, давайте ми подивимося, чи обере він вас. Ой, це, знаєте, от не туди і не сюди. Вона буде постійно пхати носа у ваші стосунки, а він буде їй це дозволяти робити. Яким би він сильним, серйозним чоловіком не був, у неї є якісь важелі давлення. І тут потрібно розуміти, що він обирати, от просто, ну, він може сказати, що сьогодні я з нею, а потім прийти до вас. І ви будете страждати в цьому. Вона не буде, у неї все нормально, понімаєте? Вона знає, як викрутитися з цієї ситуації. І вона сама заварює цю кашу, а от ви будете страждати. Тому рішення ніякого прийнято не буде. От як я сказала на початку, варіант той, що туди, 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 туди. Тобто вона не зникне з його життя, на жаль.